Слава Україні! Триває сто шістдесят восьма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках ситуація змін не зазнала. За наявною інформацією, з дев'ятого серпня цього року у Мінську під керівництвом начальника Генерального штабу Збройних сил Республіки Білорусь розпочато проведення зборів з підрозділами територіальної оборони із залученням військовозобов'язаних запасу. Зберігається загроза ракетних та авіаційних ударів з території Республіки Білорусь. На Сіверському напрямку із ствольної артилерії ворог обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Сеньківка Чернігівської області та Гаврилова Слобода, Старі Вирки, Середина Буда і Бруски Сумської області. На Харківському напрямку ворог активно вів повітряну розвідку Б П Л А. Значні зусилля приділяє покращенню логістичного забезпечення підрозділів, що діють на зазначеному напрямку. Здійснював обстріли неподалік Світличного, Прудянки, Руської Лозової, Черкаських та Руських Тишків, Верхнього та Старого Салтова, Коробочкиного і Шевелівки. Завдав авіаційного удару біля Гусарівки. З метою покращення тактичного положення окупанти вели штурмові дії в районах населених пунктів Уди, Петрівка та Гусарівка. Українські воїни завдали загарбникам значних втрат та змусили тікати назад. На Слов'янському напрямку противник здійснював вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах Довгенького, Великої Комишувахи, Вірнопілля, Дібрівного, Богородичного, Краснопілля та Долини. Біля Великої Комишувахи окупанти намагалися прорвати оборону наших військ. Успіху не мали, відійшли. На Донецькому напрямку з метою витіснення українських підрозділів із зайнятих рубежів ворог задіяв ствольну, реактивну артилерію та танки. Для розвідки маршрутів логістичного забезпечення та об'єктів критичної інфраструктури вів повітряну розвідку Б П Л А. На Краматорському напрямку зафіксовано обстріли біля Сіверська, Верхньокам'янського, Григорівки та Сидорового. На Бахмутському напрямку ворог обстрілював з артилерії цивільну інфраструктуру поблизу Бахмута, Бахмутського, Соледара, Яковлівки та Вершини. Завдав авіаційних ударів неподалік Яковлівки, Спірного, Соледара, Бахмута, Зайцевого, Вершини та Веселого. Вів повітряну розвідку Б П Л А.
Наступальними та штурмовими діями намагався просунутися в районах населених пунктів Бахмут, Кодема, Спірне, Яковлівка та Соледар. Успіху не мав, відійшов. На Авдіївському напрямку тривали артилерійські обстріли біля Авдіївки, Мар'їнки, Пісків, Курахового, Сухої Балки та Красногорівки. Поблизу останнього та Мар'їнки окупанти задіяли ще й авіацію. Ворог вів наступальні дії у напрямках Авдіївки та Пісків, отримав гідну відсіч та відійшов. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник здійснював обстріли поблизу Новомихайлівки, Вугледара, Шевченко, Великої Новосілки, Білогір'я, Бурлацького та Ольгівського. Авіаційні удари зафіксовано в районах населених пунктів Павлівка, Вугледар, Новосілка, Новоданилівка та Полтавка. Діяли ворожі розвідувальні БПЛА. На Південно-Бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на утриманні займаних позицій та недопущенні просування наших військ. Продовжує активно застосовувати БПЛА для повітряної розвідки. Здійснив обстріли цивільної та військової інфраструктури в районах населених пунктів Прибузьке, Лимани, Луч, Олександрівка, Новомиколаївка, Мирне, Благодатне, Кобзарці, Князівка та Трудолюбівка. Завдав авіаційних ударів в районах Андріївки, Ольгиного та Новогригорівки. Намагався вести розвідку боєм неподалік Лозового. Потрапив під точний вогонь наших воїнів, зазнав втрат та хаотично відступив. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо!